Христос прийшов на світ. Ангели вчули, з неба прибули, зірку небесну з собою взяли. І ви теж поспішайте, честь і поклін сину дайте.
Збились ми з дороги свого стада, бо нічка темна стала, отрудна тут рада. Мусим десь заночувати, доки зорі сяють. Страшно йти додому, блуд чіпляє.
Коли ночі чуд з'явився, що я в сні пробудився, звізда мене пробудила, до вертепу спровадила. До вертепу поспішайте, честь і поклін сину дайте.
Ніч була тиха і спокійна, а тут раптом серед ночі протирає сонні очі. Чую, щось гукає, це на небі зірка сяє.
Ми вночі при вівцях спали і вже їх не доглядали, про страшних звірів забули, що ягня нам роздирали.
Господь з вами, не лякайте, не страхайте. Я приношу звість до вас, що у вертепі народився всього світу Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Ісус Христос прийшов на світ.
Бог предвічний народився, прийшов не з небес, щоб спасти людський вид. І очищився, прийшов не...
Колядувати. А зараз король Ірод прийде, у вас всіх забере.
Ти, жиде, не гріши і торгівлю не веди. Нині люди веселяться, бо Ісус Христос прийшов на світ.
А ви Ісус, Ісус, Ісус.
Триє царі, де ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм.
Господаря, господиню, всіх дітей і всю родину. Всіх вітаю в добрий час.
Королю Іроде, тут зі сходу, там зі заходу прийшли три царі з дарами, хочуть тобі поклін дати. Але серце моє чує, злую вістку з собою принесли. Чи дозволиш їм зайти?
Так, скажи, коли прибули. Я хочу, щоб вони тут стали, все негайно розказали. Що я ще не чув?
Царі, заходьте, заходьте, царі. Вас король Ірод кликає. Поклін королю Іроду.
Ви три царі, звідки йдете? Яку вість мені несете?
Ми три царі, ідем з далекого сходу, ідем шукати Месію жидів королівського роду, який народився в місті Вифлеєм, в юдейській країні, ідем віддати честь і поклін маленькій дитині.
Царю, я ще з дитяти вчився по звіздах читати. І в цім письмі поміж хмарами я прочитав, що кромі влади твоєї новий цар народився.
Царю Юдеї, що я чую? А в Юдеї я паную. Який може бути інший цар?
Правду кажеш, ми в дорозі утомились, мало що з дороги не збились. А тут раптом звізда об'явилась, над вертепом зупинилась. Адже правду я читав.
Царю, ти учених мужів маєш, то скажи, де дитятко це знайти?
Щоб дитяти поклін дати і своєї власті мати.
Царі, зі своєї влади я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Якщо будете повертатись, то прийдіть мені сказати, де дитятко це знайти. Царі, згода між вами?
Згода!
Я цар Ірод цілого краю, іншого царя не знаю. А люд побожний говорить, що інший цар прийшов на світ. Я цього не хочу чути, і ви цьому не вірте. Якщо ні, то зараз моє військо прибіжить і того царя втопить його крові. А ти, жиде, спровадь мені пана отамана.
Тут я, ясний царю, стою, щоб виконати волю твою. Слава, слава, честь тобі!
Воїне, іди в місто Вифлеєм, пень у пень дітей рубай і на мого сина не зважай. Голову на показ принеси.
Царю, я краще стану з дикунами воювати, ніж точити кров з дітей.
Мовчи, слухай, що цар каже. На цім світі плем'я враже. Слухай наказ мій святий.
Твій наказ виконую, ура!
Добрий день, шановний пан! Капелюха на голові, капелюха не знімай! Найде пан студіуй! А ти, пане, що розказати про себе, про ковбоя чи про славу героя Києва, що ходить кожен рік і приносить в хату сміх.
Звідки, цигане?
Звідти, пане!
Що носиш, цигане?
Баян, пане!
Заграй, цигане!
Заплач, пане!
Вухом цигана!
Поняв, пане!
Королю Іроде, я приніс вашого сина голову без тулуба.
Служба моя вірна, на ногах ся хилю. А ну, юнаки мої милі, заспівайте мені на чотири хвилі.
Ах ти, Іроде проклятий, будеш сам відповідати. За малесенькі діти будеш в пеклі кипіти. А ми звеселімся, Богу поклонімся, новонародженому.
Ти біла моя!
Ось ти! Ось я, служанка Божа, прийшла. Та прислав мене Бог із неба. Та сказав, що більше тебе тут не треба. Чотири Карпати обходила, сім пар ходаків сходила, аж тут тебе знайшла.
Даруй життя!
Ніц не дарую!
Даруй годину!
Ніц не дарую!
Даруй хвилину!
Ніц не дарую!
Бери булаву!
Ніц не беру!
Бери корону!
Ніц не беру!
Десь мерзость суха, вгамуй свої злості! На папуру золоту накрий свої кості!
Я в папорі не ходила і ходити не буду! Всіх королів забрала і тебе заберу!
Кого там чорти з пекла несуть? Спокійно померти не дають!
Яка не бувала,
Над вертепом звізда ясна світом засіяла. Над вертепом звізда ясна світом засіяла. Що то Бога єста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста. І рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає, все йому співає, всемогутнім своїм телем його називає. Всемогутнім своїм телем його називає. Мовить: люляй, сину, будь зі мною єдину, де сам підеш, мене візьмеш за матір єдину. Де сам підеш, мене візьмеш за матір єдину. Побійся молити.
Ми знімали гори снігами.
Весь.